Нашому сайту повідомили про те, що в гідропарку а, є можливість діткам а, відпочити і побувати на ваших атракціонах безкоштовно. Що це було за акція? Розкажіть, будь ласка.
Е, Проявили таку ініціативу самі, е, звернулися в міську раду е, про проведення безкоштовних атракціонів для дітей, які е, позбавлені батьківського піклування. Міська рада погодилася на це, і е, вже другий вівторок е, діти приходили, змогли покататися на машинках, е, попригати на батуті. І це якби для нас е, задоволення і для дітей.
Тобто це була акція для саме цих діток, які позбавлені батьківського піклування.
Да, так.
Дякуємо за проявлену ініціативу.